Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК «Події дня», четверга, 21 січня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про таке. Уточнення міського бюджету, нове в податковому законодавстві, земельні питання. Про це говорили на засіданні міської сесії. Ситуація з грипом та вірусними інфекціями у Коломиї під контролем, до перевищення епідпорогу далеко. Науковець Іван Монолатій презентував книгу дослідження про єврея-видавця з Коломиї Якова Оренштайна. Тепер про це та інше більш детально. Уточнення міського бюджету, нове в податковому законодавстві, земельні питання. Про це говорили на засіданні сесії Коломийської міської ради. Також назвали прізвище нового керівника бюро подорожей та екскурсій, а певні питання зняли з порядку денного.
Заспівали гімн та помолилися. Депутати так традиційно розпочинають засідання сесії міської ради. Головує секретар, міський голова на лікарняному. Потім урочистий момент. Заступник міського голови Богдан Федорук вручає кіборгу Василю Кузьмину орден Богдана Хмельницького третього ступеня.
Ніч 18 на 19 число, 5 танків зняли з 5 постів, ніхто з хлопців не опирався і тих 5 екіпажів не повернулися. Тому вічна слава тим екіпажам, які не вернулись, і вічна слава тим, хто обороняв аеропорт.
Давайте оплесками привітаємо нашого героя.
Перед розглядом питань порядку денного депутати мають звернення і до влади, і до громади. Ігор Ільчишин каже, усі мають працювати на благо міста, а не вирішувати певні особисті конфлікти. Зокрема, мова йде про земельну ділянку. На неї вважають, що мають права двоє осіб – коломиянка Ганна Негрич та колишня дружина секретаря міської ради Любомира Жупанського. Ігор Ільчишин відстоює інтереси жінки.
Багато звинувачень, що це особистий якийсь конфлікт і якась неприязнь до секретаря і так далі. Ну, це зовсім не відповідає дійсності. Я просто вам зачитаю, як починалося мій виступ на попередній сесії і чому це питання піднялося. До мене звернулася мешканка Коломиї Негрич Ганна Степанівна. В письмовому вигляді написала лист до мене, звернення. Я початок вам зачитаю, не буду читати його повністю. Шановний пане депутате, звертаюсь до вас за допомогою в зв'язку з тим, що за допомогою шахрайських дій кривдник моєї родини, а особисто кривдник мого сина і мене, пенсіонерки, ветерана праці, дитина війни, вдови, заволодів незаконним способом і нашим майном. Як я отримав цей лист, я повинен був його пірвати і викинути? Ні. Я його прочитав, ознайомився, ми зустрілися з цією пані і почали Розбиратися в цій справі.
Загалом земельні питання мали б вивчатися більш ретельно, вважає депутат, цікавитися первинними депутатами та інтересами людей повинні місцеві обранці. Тому питання щодо земельної ділянки по вулиці Моцарта Ігор Ільчишин просить зняти з порядку денного для опрацювання. Мова йде про надання у власність землі по вулиці Моцарта, 47 Тетяні Жупанській. Проте його все-таки розглянули, голоси рахували довго, але їх не вистачило для прийняття рішення. Мають звернення місцеві депутати й до президента України та Верховної Ради.
Результатом року діяльності уряду на чолі з прем'єр-міністром Яценюком, який прийшов до влади на крові героїв Революції Гідності та російсько-української війни, стало божевільне зростання комунальних тарифів, урізання соціальних стандартів, намагання розпродати стратегічні та прибуткові підприємства земницького і господарського призначення, свавілля каральних органів, переслідування політичних опонентів, кидання за грати націоналістів, учасників війни та революції волонтерів. Замість того, щоб вживати дієвих управлінських заходів для реанімації державної економіки та покращення якості життя українців, Яценюк та його уряд займалися лише імітацією реформ, лобіювання інтересів олігархічних кланів, знищення політичних конкурентів. Ми, депутати Коломийської міської ради, закликаємо Верховну Раду України і Президента України розглянути питання відповідальності та відставки уряду під керівництвом Арсенія Яценюка.
Також місцеві депутати мають напрацювання і пропозиції щодо державного бюджету і податкового кодексу.
Переглянути підходи до реформування спрощеної системи оподаткування і встановити термін запровадження змін до спрощеної системи оподаткування. Зберегти чинний порядок фінансування за рахунок субвенцій з державного бюджету, компенсації виплат за пільговий проїзд, пільг з послуг зв'язку та інших пільг, передбачених законодавством. Не передавати на фінансування з місцевих бюджетів заклади ПТУ та ПНЗ 1 1-2 рівня акредитації державної форми власності без надання відповідних ресурсів. Встановити термін запровадження змін положень, якими зазначений механізм фінансування сфери охорони здоров'я на рівні місцевого самоврядування.
Після звернень та запитів депутати перейшли до розгляду питань порядку денного. Говорять про бюджет, зокрема використання коштів з резервного фонду та уточнення місцевої скарбниці.
У нас зменшується дотація на суму 5 мільйонів 233, ви це побачите в першому додатку. Збільшується дотація, збільшується субвенція на освіту 2 мільйони 926 тисяч 800. Також збільшується субвенція на медицину Коломийському району у сумі 1 373 100. Відповідно, медицині Центру первинної медичної допомоги ми зменшуємо видатки, і вони будуть досягати 11 мільйонів 500.
В порядку денному і питання щодо земельної ділянки поблизу музею писанки. Його вже активно обговорювала громада. Тому слово надали керівнику кооперативу, який має на меті отримати ту ділянку спочатку в оренду, а за 2 роки у власність і збудувати там готельний комплекс.
Ми звернулися з проханням до міської ради про видачу передачу земельної ділянки в оренду.
Ну і з приводу цього в соцмережах появилися такі зауваження, що чого віддавати задурно ніби цю земельну ділянку. То насправді ми не хочемо її задурно. Ми просимо, щоб міська рада надала нам земельну ділянку в оренду з правом викупу. Викупу після здачі в експлуатацію готельного комплексу. Крім цього, яка користь буде місту ще? Ми будемо брати часткову участь у реконструкції частини території, яка прилегла до музею. Друга ситуація. Є внутрішня територія, яка становить 870 квадратних метрів, яка вже десь на протязі 60 років ніким не оброблялася, не покращувалася і так далі. Ми готові цих 870 квадратних метрів закласти бруківкою, тротуарною бруківкою. Далі. Дані будинки, вони мають в дуже жахливому стані каналізаційні комунікації, які також ніхто не міняв уже десятки років. І ніхто, звичайно, їх міняти не буде. Тому ми зобов'язані під час реконструкції міняти ці комунікації, тому що даний об'єкт він не буде справлятися з тими потребами, які будуть в самому готелі. Ну і крім цього, ми отримуємо освітлення прилеглої території навколо самого музею. І якщо подивитися зверху на самий музей, то на сьогоднішній день ми не можемо його кругом обійти, щоб зробити, наприклад, навіть банальні фотографії з любого ракурсу. То при даній реконструкції ми отримуємо пішохідну доріжку в районі тих чагарників 8 метрів. Тобто люба людина зможе цей музей обійти кругом, чи на роликах покататися, чи на велосипеді, чи просто прогулятися, чи зробити фотографії і так далі.
Депутати приймають рішення, аби надати проект інвестиційної угоди на затвердження міської ради.
Будь ласка, визначайтесь, хто за, прошу голосувати. Василь Григорович, порахуйте, будь ласка. Хто за? Хто за? Денис. 19, так?
І 5, 24 за.
24 за, рішення прийнято.
Також на сесії міської ради депутати познайомилися із новими керівниками управління юстиції, це Василь Чебурак, і бюро подорожей та екскурсій Таїсією Костюк. Говорили на сесії про зміни у податковому законодавстві. Про це дивіться у подіях дня завтра.
До уваги платників податків 27 січня Коломийська об'єднана державна податкова інспекція проведе семінар на тему «Новації податкового законодавства. Річна звітність за 2015 рік. Соціальні стандарти». Місце проведення – Палац культури, Народний дім. Початок семінару о 10 годині.
22 січня до Дня Соборності України в Коломиї на вулиці Чорновола, 100-метрівка, утворять ланцюг єдності. 13:00 – збір учасників акції біля пам'ятника Іванові Франкові, 13:30 – формування ланцюга. Ситуація із грипом та вірусними інфекціями у Коломиї під контролем. До перевищення епідпорогу далеко, тому говорити про епідемію підстав немає. Карантин теж не введено, тільки попереджувальні заходи, а збільшення захворюваності варто очікувати на кінець лютого, повідомили у Коломийській центральній районній лікарні. Загалом вже захворіло понад 2000 мешканців, половина з яких діти. У медичних закладах міста та району перебувають близько 80 осіб. Каліфорнійського грипу теж не зафіксовано. Чутки про смертність від цієї недуги медики спростовують. Просять людей не панікувати та не поширювати недостовірну інформацію, а ще не займатися самолікуванням. Далі заступник головного лікаря Віктор Бойко розкаже детальніше про ситуацію, що склалася.
На протязі доби фіксується захворюваність в межах 300-350 чоловік, з яких половина – діти. Госпіталізовуються тільки ускладнені перебіги грипу, і в тому числі одне з таких важких ускладнень, яким є вірусно-бактеріальна пневмонія. На сьогоднішній день знаходиться на лікуванні дві вірусно-бактеріальні пневмонії, навіть не середньої ступені важкості, в інфекційній лікарні. Чому кажу, що навіть не середньої ступені важкості? Тому що згідно нашого протоколу ми пневмонії середньої і відповідно важкої ступені ми забираємо на лікування до себе, оскільки в нас є можливість забезпечити оксигенотерапію, тобто так звану кисневу підтримку для пацієнтів з відповідною недугою. Що відносно смертей? На сьогоднішній день в жодному закладі в Коломийщині не зафіксовано смерті, яка пов'язана з гострим респіраторним захворюванням чи відповідно з вірусом грипу. Так, у лікувальних закладах, і, зокрема, у лікувальному закладі, в якому ми зараз знаходимося, в центральній районній лікарні, на жаль, щодобово практично помирає хтось з пацієнтів. І зрозуміло, що, напевне, з цим і пов'язані ваші питання відносно ажіотажу. Що робиться, чи правда, що є пацієнти, які захворіли так званим свинячим грипом, і чи є випадки смертності, немає цього відносно пацієнтки, якої не стало, на жаль, вчора. Так, пацієнтка, молода людина, знаходилась на лікуванні з 11 січня в кардіологічному відділенні з приводу важкої серцевої недуги, з приводу чого вона являлася інвалідом другої групи. Враховуючи те, що жінка потребувала оксигенотерапії, жінка потребувала, враховуючи ускладнення недуги, переводу в відділення інтенсивної терапії і реанімації, вона була переведена в неділю для подальшого лікування, двічі консультована інфекціоністом, враховуючи якраз ці моменти, паніку, слухи і Відповідно те, що пацієнти не завжди правильно інформують лікаря про так званий анамнез, тобто про історію свого захворювання. Але двічі на одному з консиліумів, особливо 17 січня, був присутній я, бо консиліум проводили по моїй ініціативі, цей діагноз не був підтверджений. Причиною поширення панічних таких, ну, напевне, слухів є те, що якраз я сказав слухів, є коментарі з приводу того чи іншого захворювання йдуть не від лікуючого лікаря, чи, наприклад, не від мене, як від адміністратора. А, на жаль, будь-хто чи в білому халаті, чи просто людина, яка щось чула, щось бачила, щось почула якесь слово, інше слово, перепрошую, договорила сама. І через те такі панічні моменти, це тільки починається, на жаль, це буде. Ви володієте інформацією відносно природнього приросту на Коломийщині, він у нас майже нульовий. Тобто, якщо приблизно народжується в межах коло 2000 немовлят, приблизно, на жаль, стільки ж людей і помирає на Коломийщині. І ви розумієте, скільки людей помирає щоденно від незворотніх причин. До речі, користуючись можливістю виступу по ефіру, я категорично на період, поки йде хвиля і сезон захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції грип, раджу всім, хто отримує препарат ацетилсаліцилової кислоти в тому чи в іншому менеджерному варіанті, порадити своїм лікуючим лікарем відносно дозування його прийому і доцільності його прийому на цей період. Я мав на увазі аспірин як жаропонижаючий засіб не використовувати. А препаратом вибору як жаропонижаючого засобу є будь-який препарат групи парацетамол, і, відповідно, один із групи ібупрофену. Скажу словами не як медик, я надію, що вони будуть більш доступні. Перше, знайте, хто ваш сімейний лікар і з ким можна порадитися в будь-яку пору дня, чи якщо є необхідність, перепрошую, ночі. Не займайтеся самолікуванням і витримуйте ті призначення, які вам дасть медик.
Вічний жид з Коломиї. Науковець Іван Монолатій презентував книгу дослідження про єврея-видавця з Коломиї Якова Оренштайна. Його видавництво стало центром міжетнічної взаємодії та симбіозу культур на початку ХХ століття. Тут друкували українські, польські та російські книги. Чим ще постать цього видавця знакова для Коломиї, дивіться у сюжеті.
Яків Оренштайн народився наприкінці 19 століття у сім'ї незаможних коломийських євреїв. У історію Коломиї та України увійшов як один з найуспішніших видавців початку ХХ століття. У 1903-му заснував у Коломиї Галицьку накладню, а в 1920-му – українську накладню у Берліні. Зробив неабиякий внесок у розвиток Шевченкіади. У Коломийській друкарні видав навіть «Гайдамаки Кобзаря», ділиться краєзнавець, директор педагогічного коледжу Валерій Ковтун. Окрім книг, коломийський єврей друкував листівки. Чимало з них – ілюстрації до шевченкових творів.
Він заснував і він видав понад 200 Видань так званої загальної бібліотеки. Це видання української класики, зарубіжної класики, це ті видання, на яких наші прадіди, діди вчились, формували свою національну свідомість. Ним видано понад 200 листівок на тему Шевченка, зокрема в Коломиї 902 році, 5, 10, 1918 році видані ілюстрації до Кобзаря за малюнками Панаса Сластьона. Найбільший в світі внесок у Шевченкіану у поштових листівок зробив Яків Оренштайн.
«Вічний жид з Коломиї» – це перше ґрунтовне дослідження про життя та видавничу діяльність Якова Оренштайна. Понад 15 років автор книги, доктор політичних наук, професор Іван Монолатій цікавився і досліджував цю постать. А над самим текстом книги працював 3 роки. Для написання використовував матеріали з австрійських, польських, німецьких та українських архівів, ділиться автор.
Ну, цією постаттю я займаюся більше, напевно, 15 років, ще з своїх гімназійних часів і студентських років на історичному факультеті. А сама книжка писалася більше 3 років, опираючись на ті документи, які були знайдені у Берліні, у Ляйпцигу, у Відні, у Варшаві і Івано-Франківську. Це, напевно, найвідоміший єврейський книговидавець української книжки ХХ століття, який спричинився до розвитку української культури першої половини ХХ століття. Про це книжка, яка опирається на архівні документи Польщі, Німеччини, Австрії і, звісно, України.
Структура тексту книги – це поєднання документів, історичних даних та майстерний науково-популярний опис. Ділиться враженнями рецензент, доктор політичних наук з Рівного Максим Гон. Він прочитав книгу ще з рукописів і рекомендує усім, хто цікавиться історією, ознайомитись з нею.
Це мережево, яке формується з відображення долі конкретної людини на тлі епохи, на тлі політичних процесів в Австро-Угорщині, пізніше ЗУНР, відродженої Польщі, мандрів головного героя до Європи, Німеччини, потім у США. Одночасно це історія міст, одночасно це проблеми національної ідентичності. Це, власне, таке мережево, де кожен зможе знайти собі щось цікаве.
Хоч книга і наукова, та вона буде зрозумілою для усіх, ділиться автор. Сам текст – це 10 оповідей, які відображають життя Якова Оренштайна та цілої історичної епохи.
Ця книжка і наукова, і популярна, її може читати навіть дуже лінива людина, тому що вона має три виміри – краєзнавчий, політологічний і, власне, історичний. Книжка побудована з 10 оповідей, які розповідають життя і діяльність цього визначного видавця, які розповідають історію Коломийської єврейської громади, починаючи з 1566 року і завершуючи трагічною загибеллю в часи Голокосту у 1943 році.
До слова, вже найближчим часом у середмісті планують встановити меморіальну дошку Якову Оренштайнові з нагоди 140-ліття з дня його народження. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події НТК.
24 січня у Спасі відбудеться районне свято Розколяди «Різдвяні гуляння» в льодовому містечку села Спас за участю кращих мистецьких колективів Коломийщини. Початок у неділю о 12-й годині. З 11-ї і щопівгодини до Спасу курсуватимуть автобуси за маршрутом номер 3. Коломийські дзюдоїсти не відпочивали навіть під час різдвяних свят. У спортивній залі 10-ї школи вони провели традиційний спортивний турнір. Запросили ще й борців з інших районів Прикарпаття. Як все відбувалося, дізнаєтесь із матеріалу Богдана Малецького.
Такий турнір – це справжнє свято для дітей. На запрошення тренера фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу «Прикарпаття» Анатолія Бурнаєва відгукнулися команди із Калуша, Надвірної та Косова. Коломийщина на турнірі була представлена двома командами. Одна із них районна, а інша міська. Підтримав захід і фонд Андрія Федчука. На килимі точилася запекла боротьба за загальнокомандну перемогу. Тут кращою стала команда Коломийського району. На другому місці дзюдоїсти Калуша. А збірна столиці Покуття замкнула трійку призерів. Чемпіонами в особистій першості стали восьмеро вихованців Коломийської школи дзюдо. Серед них Каміла Кален, Христина Білолобова, Наталія Мохначук, Ольга Дячук, Данило Кравчук, Юрій Романюк, Павло Маковійчук та Василь Марчук. Всі переможці та призери отримали медалі, грамоти і призи. Турнір відбувся за підтримки віце-президента обласної федерації дзюдо та самбо Віталія Риндича.
Коломийські шахісти показали успішні результати на обласних змаганнях. Призові місця завоювали брати Роман і Тарас Стефураки, Остап Шукайлик та Юрій Хріновський. Про перебіг змагань далі у сюжеті.
В обласному шаховому клубі «Дебют» пройшов 12-й підсумковий етап змагань «Шахові надії Прикарпаття-2015» серед юнаків і дівчат 2002 року народження та молодших. 34 юних шахісти з Івано-Франківська та області грали у швидкі та блискавичні шахи за регульованою швейцарською системою у 7 та 9 турів відповідно. Успішну гру показали коломийські шахісти. Так, у швидких шахах у категорії юнаків віком до 14 років перше місце посів учень Коломийської загальноосвітньої школи номер 2 Роман Стефурак. У нього 6 очок із 7 можливих. У цій же віковій категорії третє місце із 4 балами зайняв учень Коломийської гімназії Остап Шукайлик. У віковій категорії до 12 років із результатом 5 очок із 7 третє місце посів учень загальноосвітньої школи номер 2 Тарас Стефурак. Стільки ж балів набрав учень природничо-математичного ліцею Юрій Хріновський та зайняв перше місце у категорії до 10 років. У бліц-турнірі переможцями у своїх категоріях стали Роман Стефурак і Юрій Хріновський, а Тарас Стефурак і Остап Шукайлик посіли другі місця у своїх вікових категоріях. Також були відзначені кращі шахісти за підсумками 6 найуспішніших результатів на усіх 12 етапах цих змагань. Роман Стефурак виборов перше місце як у швидких, так і у блискавичних шахах. Тарас став срібним призером також у двох турнірах, а Юрій Хріновський посів друге місце у швидких шахах. Переможців і призерів відзначили медалями, грамотами Комітету фізичної культури і спорту виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради.
23 та 24 січня у спорткомплексі «Локомотив» відбудеться чемпіонат Івано-Франківської області з класичного пауерліфтингу пам'яті заслуженого працівника фізичної культури і спорту України Петра Федоровича. Головний суддя змагань Інна Оробець, друга міжнародна категорія. Головний секретар змагань Марія Чепіль, національна категорія. Урочисте відкриття змагань у суботу, 23 січня о 13 годині. Фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив» запрошує усіх на льодовий майданчик. Приходьте із 17 до 22 години та весело відпочивайте. І це все на сьогодні. Нагадую, більше інформації є на сайті телеканалу НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я ж прощаюся з вами. Гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
Цієї днини 21 січня 1881 року в селі Носові, тепер Бережанського району Тернопільської області, народився Мелетій Кічура, син Омеляна, адвокат, поет, публіцист, перекладач. Мелетій Кічура – випускник Віденського університету, вояк Української Галицької армії. Адвокатську практику відбував у Коломиї. У цей час пробує себе в поезії. Мелетій Кічура – автор поетичних збірок «Темпі Пасаті», «Без керми», «Минулі часи». Він меценат побудови першого пам'ятника Тарасу Шевченку в Коломиї 1914 року. 3 березня 1938 року Мелетій Кічура був страчений органами НКВД. Також 21 січня 1912 року у містечку Богородчани на Прикарпатті народився Олекса Гірник, який 1978 року здійснив акт самоспалення на могилі Тараса Шевченка в Каневі на знак протесту проти заборони української мови в радянській Україні. Також цієї днини 21 січня 1961 року в селі Мишині Коломийського району народився Іван Кавацюк, цимбаліст дуету «Писанка», заслужений артист України.